Ігрові шоу — найкращий спосіб пофантазувати про те, як витратити купу грошей та показати свою крутість на усю країну. Усі всідалися біля телеків і дивилися старе добре шоу «Згода чи ні», про те, як людиська середнього віку дуже очевидно помилялися, а ведучий либу давив. І якби ти потрапив у те шоу, впорався б куди краще, адже щасливий кейс номер 24 ніколи б тебе не підвів. Тож сьогодні я переживу цю казочку на власному досвіді і доведу, як насправді легко виграти гроші у телешоу. З моїми друзями Джорданом та Келсі ми відтворимо три найулюбленіших ігрових шоу Америки і дізнаємося, скільки грошей ми разом зможемо виграти. І наскільки ж гіпотетично ми розбагатіємо. Першою була сімейна ворожнеча. 90% з вас не тямлять, що це за ворожнеча, тому поясню. Сотню випадкових людей опитують, і щоб отримати бали, тобі потрібно вгадати, якою була їхня найтиповіша відповідь. Я гадала, це буде легко. Стів Гарві тобі підступне питаннячко, а ти викрикуєш «гола бабця» і маєш грошики. Але як тільки вийшов цей показушник, а не ведучий, я знала, буде непереливки.
We got the Hortons up against the Ari Tofus.
Ari Tofu family.
<laughs>
Let's play Family Feud.
That's not Steve Harvey.
That's not Steve Harvey.
У грі ти можеш зробити свою сім'ю. Я додала себе, своїх двох пташок, Арі та Тофу і ще двох рандомних членів. Хоча слід було просто додати Джордана та Келсі, які були зі мною. Але якимсь чином гра рандомно створила Волтера Вайта. Тому ми так і лишили.
You can see them, like, the stretching.
Walter White.
Walter White.
Whoa.
That's Walter White!
<laughs>
<laughs> It's really him. <laughs>
That's good.
Look at Saul Goodman.
That's <laughs>
<laughs>
Перше питання звучало так: назвіть президента, який зображений на банкноті. На яке ми ляпнули Лінкольна, а опоненти, сім'я Гортонів, сказали Рузвельт. І Америці, певно, що спало на думку те ж саме, що й мені. Стоп, Рузвельт на грошах? Оскільки у нас було більше балів, ми знову мали вгадувати. Ми дуже впевнено вгатили Вашингтона, який був першим, а потім збагнули, що інших варіантів у нас не було. Обама? Після трьох неправильних відповідей Гортони ляпнули Гамільтон. Що є нонсенсом, адже Олександр Гамільтон взагалі не був президентом. І ще якогось коміка зробили би президентом.
Does that mean they steal all the points?
No. <gasps> Hamilton?
if they get it. If what like the Alexander?
But he wasn't the president.
Hopefully, it's time for you to score some points.
Uh-uh.
If I know something, Hamilton is not a president.
Like the Graham Bell, Alexander Graham Bell. No.
Вони забрали усі очки. Маячня! Назвіть президента. Олександр Гамільтон. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Лови усі очки. Америка така дурна і неосвічена, вони буквально видають хибне за правильне у сімейній ворожнечі. І я страждаю через це. Назви фрукт. Хот-дог. Поринувши у другий раунд, ми відставали усього лише на 96 очок. Але наступне ми на easy витягнули, що допоможе маляті заснути.
Молоко. Третій раунд знову запахло жареним. Те, що можна втратити зі старістю. Ми одне за одним пропонували волосся, зуби, пам'ять, слух, пам'ять. Нам поталанило, бо я сказала батьки, і позаяк це 100% правильна відповідь, гарантовано, там такого не було. Лишилася одна відповідь, треба було думати, і ми зупинилися на зір. У чому ми були дуже упевнені, але отримали ще один страйк. Очманіти. Як там є слух, але нема зір. З відчаю ще докинули ходьбу, отримали ще один мінус, і шанс було дано Гортонам. На диво вони спасували, певно, нічого не спало на думку. Але знаєте, якою була відповідь? Бачення. Америко, тобі так поталанило, що Гортони спасували, адже якби вони сказали бачення і знову забрали усі очки після нашого зору, я б пустилася берега. Із солідним відривом між 224 та 96 тепер ми в етапі подвійних очок, що люди розташовують в алфавітному порядку. Імена. Зупа. Чотири американці прикольнулися в опитуванні до шоу «Сімейна ворожнеча», і я вкотре страждаю через них. Гортони можуть грати, але вони знову чомусь спасували. У них за алфавітом тільки зупа. Ми пробували музику, дітей. Ідеї скінчилися, бовкнули знову зупа. Все хиба. Відповідями були телефонний довідник, файли, рецепти, списки та спеції. Але перепрошую, які ще спеції? Та ні за що звичайний американець не має карі і гарам масалу напереді. У них сіль, перець та чесниковий порошок, а усе інше лежить позаду, поки не здохне. Отож, настав останній раунд, а саме швидкі гроші. Дається одне останнє питання з однією відповіддю, якщо вгадуєш, матимеш шанс виграти гроші. Назвіть щось, що працює на бензині, окрім автівок. Я відповіла потужним автобусом, який не підійшов. Хоча я не помилилася, що ти там коментуєш? Гуглик каже, що автобус – це окремий вид транспорту від вантажівок, легких автомобілів, бусів, фур і так далі. Це дещо інше, так сам Гуглик сказав. Газонокосарка. Та ну вас всіх! Ми просто довели, що Америка спаскудила сімейну ворожнечу своїми тупими хибними питаннями. Не хочу я тих грошей, дайте Україні. Без жодної копійчини у кишенях ми посунули до гідної оцінки. Я направду раніше не дивилася це шоу, тому вчилася по ходу. Чотирьом щасливчикам із залу дається випадковий предмет, і той, хто буде найближче до справжньої ціни, не перевищивши її, викличуть на сцену грати у нові ігри, заробити ще грошей.
Отже, я збагнула, що якщо навіть буду однією з тих чотирьох щасливчиків, я б не мала шансу потрапити на справжнє шоу. Гра дала мені 6 шансів вгадати число найближче до ціни предмета, і я згаяла усі з них. Але гіпотетично, навіть якби я дивом виборола місце на сцені, я б все ще нічого не виграла. Два рази пробувала для видивка і все одно маю бублик. Тож ми беремося за останнє шоу на сьогодні, а за пазухою неймовірний нулик доларів після участі у двох дико популярних шоу. А може, заб'ємо на це все, а то я себе пошию у такі дурепи, якщо побуваю на трьох телешоу і отримую аж нуль грошви. Ми зійшли на сцену, прожектор навівся на нас. Джеф Фокс поважно підносить мікрофон до рота і вітає нас. На "А чи розумніші ви за п'ятикласника" шоу Вікторина, яке складається з програми від першого до п'ятого класу, і якщо правильно відповісти, підеш додому з мільйоном у кишені. Але програєш і будеш приречений усвідомити, що не розумніший за дитя, яке має підняти руку, щоб піти у туалет. Це його улюблена фразочка, коли програють. Тупо щораз її каже, наче то його кредо. Через кожні кілька питань слід обрати дитя, яких вони надають. Щоб була тобі поміч. Можна або підглянути у них, або скопіювати їх відповідь. Але тільки раз, як дитячі рятувальні кола. Спершу я обрала Джеремі собі у друзі. Сподобався його ентузіазм і п'ять таке круте дав. Ми обрали математику четвертого класу, і питання було: скільки осей симетрії у наступного об'єкта? Показалася світлина п'ятикутника. Спершу випадково подумала, що то шестикутник, аж трохи соромно стало. А потім воно заглючило і не зникало. Ми не могли змусити п'ятикутник зникнути і не могли прочитати перелік відповідей. Ми так подумали. Позаяк нам потрібна була відповідь з одиницею. Так, знаю, ще один не найкращий момент. Слух, я розгубилася від того п'ятикутника, я просто дуріла. Я хотіла одиницю і була певна, що вони поставлять за збільшенням, де A найнижче і, відповідно, D найвище. Тому ми затиснули A у надіях, що то один.
Lock in.
Oh, man.
Locking in.
So, no!
No, let's restart. Let's restart that very pro.
Okay, there it is. Your answer's locked in.
По-перше, 7 – цілковита протилежність того, що ми хотіли обрати. По-друге, ми взагалі дико помилялися. А по-третє, Джеремі врешті врятував наші дупи. Отже, окрім підглянути чи скопіювати відповідь учня, якщо десь помилишся, а дитина відгадає правильно, ти будеш врятований і лишишся у грі. Як і решта рятувальних кіл, лише раз так можна. А Джеремі став нам за героя знавця п'ятикутників. Словом, ми перезапустили. Цю спробу ми не рахували, адже то було Просто тренуванням. А вічний п'ятикутник — це нечесно. Він нас вибив з колії. Але цього разу усе по-справжньому. Почалася друга спроба, і все йшло добре. Врешті ми минули шість питань без жодних проблем, але, звісно, як нам то таланить, попалося ще одне баговане питання зі світлиною, а ми не могли прочитати відповіді. На цей раз воно було із суспільствознавства четвертого класу. Яка форма наступного орієнтира? І показалося це. Я й гадки не мала, що воно, але Келсі була певна, що це обеліск, і ми заледве бачили, що це відповідь Сі. Хоча ми на 99% були певні, що слід затиснути відповідь Сі, я хотіла перестрахуватися і скопіювати відповідь нашої учениці Алісії, тож ми скопіювали її відповідь, адже Фокс показав правильну відповідь, якою була Сі обеліск. Джордан, Келсі та я, ми вже почали святкувати, бо ми мали рацію, як раптом, на превеликий жаль, виявилося, що Алісія обрала своїм варіантом Бі. Піраміда. Ах ти ж мале, о боже мій! Спроба третя. Ми дуже хотіли робити по спробі на кожне шоу, адже на тебе у тебе буде лише один шанс, аби забрати грошики. Але навряд на "А чи розумніший ти за п'ятикласника" колись було таке, щоб ведучий чіпляв на лице обеліск і змушував обирати, коли нічого не видно. І цього разу, скажу одразу, питань з картинками, які затуляли відповіді, не було. Тепер у нас чесне змагання, і що виграємо зараз, з тим і лишимося. І усе йшло добре. Навіть дуже добре. Третій клас, біологія. Яка з цих тварин має вісім кінцівок? Ха, восьминіг. Я це знала. Третій клас, музика. Символ, який показує тривалість та висоту тону, також відомий як музична нота. А далі ми застрягли на геометрії п'ятого класу. 9 метрів — це скільки ярдів? Не знаю, я безталанна рабиня імперської системи. Тож ми вирішили скопіювати відповідь Джулії, яка була 9,8. Вона мала рацію, рушили далі. Навіть успішно проминули питання на 25 тисяч долярів. Тобто навіть якщо далі програємо, все одно підемо з 25 тисячами. Нічогенько, але ми тут по той мільйон. До слова, я й гадки не мала, що тут можна виграти стільки грошей. Питають, що це? Ти кажеш кольорове коло, а потім ти можеш піти з 3000 доларів. Просто очманіти. Хай там як, ми зайшли далеко. Дуже далеко. 50 тисяч, 100 тисяч, 175 тисяч, 300 тисяч. Ми усе ще у грі. Згодом з'явилось питання на 500 тисяч. Четвертий клас, всесвітня історія. Чиї винаходи були вирішальними у початку індустріальної революції? Ми не знали, жоден з варіантів не здавався правильним. Навіть не знали, ким вони всі були, окрім Бенджаміна Франкліна, але я не думаю, що він це зробив. Після добрячих роздумів ми вирішили поставити на Роберта Фултона, що було хибною відповіддю. Ми вибули.
Але потім усвідомили. Усе ще є надія. Нас іще не рятували. Якщо обраний нами учень правильно відповість, ми продовжимо грати. Джордан, Келсі та я, ми глянули на бік та усвідомили. Алісія. Дівчина, яка думала, що це піраміда. Ми приречені. Більше нема жодних дитячих кіл порятунку. Де ж Джеремі, коли він так потрібен? Вона видає свою відповідь. Джеймс Ватт. Вона була права! Нас врятовано! Вас врятовано тим, кому треба підняти руку, щоб сходити в туалет. Стулися! Вдалося! Ми дісталися до питання на мільйон. Схоже, що вони кажуть, який буде предмет, і якщо не хочеш його, все ще можеш піти зі своїми 500 тисяч. Що дуже щедро. Але підступ у тому, що немає кількох відповідей, слід написати відповідь самому. Знаєте, якби я дійсно була на цьому шоу, я б така: гаразд, побачимося, і зупинилася на 500 тисячах. Знущаєтеся, це ж 500 тисяч доларів. Я усе тут довела, тепер додому. Але заради відео ми пішли до кінця. Предметом була географія. Бе. І питанням було, як ви назвете процес нагрівання води до стану пари, а потім охолодження задля очищення. На яке я та не знаю, але на диво, Джордан знав відповідь.
I might know this.
Fucking,
Oh my god, I don't know this.
That's distillation.
Is it?
Good job, babe.
Yeah, right?
How do you spell that?
D-I-S-T.
Isn't that what you do to alcohol?
Yeah, I-L-L. Distill. I'm pretty sure.
It's a better word than I would have said.
I would have said, Jeff, I don't know.
Locking in.
I hope so. I hope.
I hope they're not like, actually, it's distillation.
Sounds right.
Here's the correct word. Condensation.
Now locked in for the final time.
Oh my God, fingers crossed.
Is on the line.
Everyone in the audience crossed their arms at the same time.
Getting to the end of the line. It's not easy.
They're pissed.
You will lose $475,000 and walk out of here with $25,000.
$25,000 is still a juicy amount.
It's a good amount.
Like, I'd still be happy. Like, very happy.
Me too.
No, I'm sorry.
No?
What?
What is it?
I can't believe what a moron I am.
This is my bad.
You're not a moron.
Show us the correct answer, please.
What?
I swear to God.
We were right.
I knew it.
We were right.
<laughs>
We were right.
I knew it.
Ні, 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 ні. Ми виграли той мільйон. Чхати, що там у грі. Ми чесно виграли цей мільйон. Це дистиляція, а не дистилювати. Стулися, Джеф Фокс, іди далі роби свої кетчупи. Давайте підсумуємо. Сімейна ворожнеча – нічого. Гідна оцінка – навіть на сцену не дісталися б. А чи рознішив за передокласника? Гіпотетично 1 мільйон доларів. Нормальненько так. Трішки не встиг до дня народження каналу. 31 березня виповнилось 3 рочки. Можете привітати в коментарях. Отже, переклав на цей раз фанат 22012, дуже йому дякую, озвучив Клаптик. Бувайте!